Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні буду омолоджувати ось таку орхідейку. Вона ще у покупному субстраті, в горщику корінчики є добрі, є погані. І, скажімо так, виймати і саджати її в якийсь більший горщик я не бачу сенсу. Так. Щоб я бачила, як мені відділяти. Ось. Дуже добре він відділився, цей листочок. Все так, як я і хотіла. Я буду відділяти ось так. Якраз і в мене пеньочок залишиться. Обережно, не кваптеся, не спішіть. Підлаштовуйтесь, можете, ну, і знаєте, як ото 7 раз відмірі і один відріж. От оце про орхідейки. Направляйте, дивіться, що у вас куди йде, правильно, неправильно. Бо відрізати ми завжди вспівнемо, а от нарощувати теж не дуже гарно. Ось дивіться, ось так якось, ось так воно буде. Ну, дивіться, це трошки пошкоджено, це нічого страшного. Тобто в мене загальна картина дуже файна, мені подобається. Так, пеньочок. Дивіться, зверху взагалі тут вигляд такий, ну, не дуже презентабельний, не дуже, якби, гарний, але видно, що в горщику є коріннячко. І тепер дивіться, пеньочок, якщо в нього є потенціал, якщо в нього залишаться ось оці всі корінчики, деякі залишаться, і він буде жити, тобто буде потенціал, повірте, він обов'язково дасть дитинку, рано чи пізно. Нам з такими пеньочками залишається тільки чекати. Єдине, що я хочу в цьому пеньочку зробити, трошки його ось так поубирати оці сухі корінчики, щоб в нього був більш-менш презентабельний вигляд. Ось такий вигляд. Поливати його зараз не треба, в нього все добре. Нагадую, що пеньочки ми поливаємо тільки проливом. Дивимось верхню частину. З корінчиками я видалю ось оце, мені не подобається сухеньке. Ось так занурюю ці всі корінчики, направляю в горщик обережно.
Щоб нічого ж не зламати нікого. Ось так. І заливаю тепленькою водичкою. Залишаю так орхідейку на годинку. Минула година, дістаю. І ось так залишаю корінчики просихати. Корінчики просохли. Якби не ось ці два таких довгих корінчика, можливо, можна було б трошки менший горщик, але я вже вирішила ось такий саджаю. Спрей з мікорізи, останній час я його використовую. І обережно я направляю по колу корінчики, для того, щоб в мене не було, щоб корінчики не росли вгору. І все, ось так. Субстрат, як завжди, кора вимочена. Вона була у воді десь днів 5-6. Я тільки що злила воду і порізала мох. Тепер обережно засипаю. Низька посадка в мене виходить. Ось так. Посередині виставила рослинку. І бачите, так як видно, що всередині тут пустота, то просто собі трошки допомагаю рукою туди, отак направлю субстрат. І все, не трамбую, просто засипаю. Будуть пустоти, нічого страшного. Я її посадила. Дивіться, низька посадка, дуже низька. Я зараз її практикую, мені дуже подобається. І ось корінчики видно. Ось бачите, які гарні. Як завжди, останнє, що я роблю при пересадці, ось так проливом поливаю відразу. Це рахується як перший полив. Наступний полив буде по мірі просихання субстрату методом замочування. Це може бути і 4-5 днів, може навіть і через тиждень. Це залежить від того, як швидко буде просихати субстрат у цієї орхідейки. Це в мене Пандора, обов'язково ставлю їй такий стікер. Пеньочок я теж підписала собі. Обов'язково ставлю, що верхню частину посаджену, що пеньочок ставлю на поличку з додатковим освітленням. Минув місяць і 7 днів. Дивіться, як себе почуває омолоджена пандорочка. Корінчик, ви бачите, кудись він вгору, і що з ним робити тепер не знаю. Тут багатько новеньких, молоденьких В горщику видно, все файно. Дивіться, які вони активні взагалі. Корінчики, ну, чудові. Сама орхідейка, листячко пружнє-пружнє таке взагалі. Ось оце молоденький такий в неї листочок, величенький. Тобто файно вона себе почуває. Пеньочок став мамочкою. Я дуже-дуже рада цьому. Минуло 5 місяців. Дивіться, що я виявила на своєму такому, це пеньочок. Я не знаю, як мені врятувати цю малечу. Видно, що їй не вистачає вологи. З корінчиками тут взагалі біда. Не знаю, діставати чи ні. Взагалі думала, хоч би оця дитинка якось почала вже корінчики там нарощувати чи що. І дивіться, що я виявила на цьому пеньочку. Ось іще щось лізе. Я взагалі в шоці. Що мені тепер далі робити з цим пеньочком, не знаю. Я прийняла рішення посадити в мох. У мене є живий мох. Цей пеньочок я пересадила. Тепер в мене залишилось тільки спостерігати і дуже сподіватися, що він мені витягне хоча б одну малечу. Ну, бачите, цей пеньочок мені не вдалося зберегти, хоч тут усе є малеча якась, це щось тут ну, хотіло воно жити, але там все згнило, нічого тут живого немає. І таке буває. Сьогодні хочу зробити таку перевалку, таку, знаєте, як повторна пересадка Пандори. Мене тут все влаштовує, тобто в неї і файні гарні корінчики в горщику, є деякі пропали, але взагалом сама рослинка, бачите, новий листочок, пружні ці листочки, але оці корінчики втікачі, до того, що вони активні, мені дуже не подобається, бо я їх зачіпаю на полиці. Я хочу зараз її вийняти, подивитись, почистити корінчики і знову ж посадити, скоріш за все, в цей же ж горщик. Сподіваюся, що вона ж в мене і поміститься. Вона в мене десь півроку тому була омолоджена. Ну, бачите, все-таки був один пропавший корінчик. А всі файні. Сухий листочок, от оце залишки я просто приберу. Субстрат я таки залишаю, я в нього ще потім буду садити. Беру горщик і дуже обережно ось так занурюю всі корінчики. Заливаю тепленькою чистенькою водичкою, залишаю на годинку. Минула година, дістаю пандорку. І ось так залишаю її просихати. Ну що, Пандора просохла.
Засипаю. Так. Ось що в мене вийшло. Все файно, гарненько. І тепер обережно проливом. Перший полив проливом. Ось так даю 2-3 рази стікти. І зараз обов'язково ставлю орхідейку на поличку, там, де є додаткове освітлення. Ну що ж, минув майже рік з того моменту, як я омолодила пандорку. А точніше 11 місяців. Всередині горщика коріннячка дуже багато. Листячко у пандорки теж файне, гарне, тверденьке. Бачите, нові корінчики, ось вона тут нарощує. І дивіться на це неймовірне квітнення. Я в захваті. Я дуже рада, що все-таки я тоді рішилася і купила собі в магазині, звичайному АТБ, цю рослинку. Я допустила помилку під час омолодження. Мені треба було навіть тоді, коли омолодила, дістати і посадити нижню частину теж в кору, там з різаним мохом або чисто в кору. Але так як я вирішила, що я зможу доглядати за нижньою частиною з торфяним стаканчиком у покупному субстраті, влітку, коли була велика спека, не змогла цей пеньочок разом з дитинкою врятувати. Якщо ви омолоджуєте, то омолоджуйте так, щоб нижня частина у вас теж була в гарному, якісному субстраті. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!